Втрати ворога станом на дев'ятнадцяте грудня. Ще пля- п'ятсот двадцять росіян не знайшли подарунка від Миколая під подушкою. А загалом е, російська армія за всю війну зменшилася на дев'яносто вісім тисяч вісімсот солдатів. Також дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім танків, плюс один за останню е, добу, п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять бойових броньованих машин, плюс шість, тисяча дев'ятсот п'ятдесят три артилерійська системи, плюс п'ять. Також е, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, плюс один за останню добу, тисяча шістсот п'ятдесят сім безпілотних літальних апаратів, плюс вісім, шістнадцять кораблів, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дві автомобільної техніки та автоцистерн, плюс е, тринадцять за останню добу, шістсот п'ятдесят три крилатих ракети, двісті вісімдесят один літак та двісті шістдесят чотири гелікоптери. Тут е, цифра залишається незмінною тривалий час. Поки що.